Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні ой, хожу тут босиком по щебеню, по дну, бо лапці замазала в грязюку. Ходила, приставляла шланги наші. Так. Хочу вам показати, розказати, бо мені вже написали під відео, що чи дивимося ми, є такий сайт Екопруд. Ну, там, скажу, дуже-дуже все дорого. Там е, покривається плівкою, потім зверху ще каміння, це все копає трактор, бульдозер, багато працівників, ну там тисячі треба доларів, тисячі. Тому у нас такий більш бюджетний все-таки вибір, але все-таки теж дорогий, тому що, ну, дорого. Якщо ви робите маленький, то воно буде дешевше. А тут уже, ну, такі розміри п'ять метрів на десять, якби так великувато. Ну, він нам потрібен, тому ми його робимо. Вирішили все-таки бетонувати, тому що, як я розповідала, у нас тут дерево. Ну і тут он всюди у нас ростуть дерева. Ми побоялися, що проб'є плівку коріння дерев, і не стали ризикувати. Бетон – це такий бетон. Це наш уже четвертий ставок. Четвертий будемо бетонувати, тому вирішили в пользу бетону. Розповідаю, я вже показала, ми все викопали, вирівняли і от сьогодні будемо заливати дно. Як бачите, дно просипали щебнем слой, такий тоненький. Потім у нас всюди натягнута сітка. Ось бачите, рабиця. Звичайна сітка рабиця. Показую зранку, що спішу, по-перше, вітру ще не дуже такого нема великого. І скоро прийдуть робітники заливати бетон, тож потім вже покажу, коли залиють. Ну, і трошки покажу, як будуть заливати. Весь смисл в тому, що, як бачите, всюди ця рабиця. Прикріплювали її, потім робили залізні такі скоби. І тут, де стики сітки, бачите, закріплювали все скобами залізними, рубали всю проволоку, яка у нас тільки де була, всі залишки чоловік, і товста, і більш, і менш товста. І потім, бачите, ще посередині прикріплювали. Коротше, ці ще скоби будуть давати теж, ну, воно буде в землі і буде бетон держатися краще. Ми так робили усі-усі свої ставочки, всюди ставили ці залізні скоби. Ну, на землю ставили тільки там, де скріпляли сітка, де скріплялася і все.
Тому що тут такий буде моноліт з бетоном, з щебнем, тому багато скобів тут не треба. А по стінкам буде йти просто бетон. Ну, стінки будемо заливати пізніше. Сьогодні тільки заливаємо дно. Заливаємо дно. І не знаю, як хлопці скажуть, через день чи через два можна буде заливати стінки. Далі я буду робити бордюр, я це все покажу, зальють, і завтра буду займатися е, стінками, а можливо ще й сьогодні ввечері, як зальють, і почну е, робити бордюри. Як тільки бетон зальють на дно, коли сітка вже натягнеться точно, вже не буде більше двигатись, і буду робити бордюри з бутилок. Ми тут вже почали трошки так, ой, тому що каміння немає, купувати в нас нема за що. Ой, і я оце придумала отак от з бутилок робити бордюри, я потім все точніше вже покажу. А поки так, чоловік он ще пиляє проволоку болгаркою і ще буде робити скоби, тому що треба ще зверху, бачите, ми натягнули сітку і скобами прикріпили, щоб вона не двигалась, не падала. Тож кажу, що це більш такий бюджетний варіант, але, але все-таки дорого. Ну, якщо будете ще самі бетонувати, не треба буде платити за роботу, нам потрібно це зробити швидко. І ми вже, в принципі, заморилися, втомилися, тому що ми вже не такі молоді, і нам потрібна вже допомога фізично. Так, тут ще чоловік дотягне сітку сьогодні, тому що в суботу не встигли. Вчора відпочивали трохи, і то ще ми працювали до обіду, а потім просто вклалися і, і відпочивали, тому що вже, ну, реально сил не було. Бо сили потрібні нам ще на сьогодні працювати. Так, ну, наче все. Наче все отак, що хотіла сказати вам. Сітку, сітку. Потім вже як закінчимо, скажу, скільки нам це все обійшлося, скільки чого пішло. Сітки ми купили сім рулонів, але нам вистачить шість на цей метраж, тому що ще рулон не трогали. А тут ось, як бачите, по бокам ще ось лишилося. Воно відокремлюється все. Хто ще не знає, можливо, от яке вам потріб-, яка потрібна відстань. Берете одну отак от і крутите, і бачите, і вона витягується. Ну, більше не буду крутити, тому що, можливо, там десь далі треба буде сітку. Ну, сам принцип. Бачите, і вона витягується. І так весь час крутите, крутите в одну сторону. І вона витягується, і ви собі роб-, відокремлюєте одну частину сітки від другої.
Ну, в принципі, так майже все. Потім ще покажу, хлопці будуть бетонувати, яким слоєм. Це все подивимось, приміряємо. Ну, можливо, хтось вирішить роби-, робити, щоб знав. Так, ну поки начебто все. Ну, якщо ще щось згадаю, то покажу, розкажу, а поки все. Ну що, друзі, бачите, почали вже заливати. Слой, не знаю, скільки тут сантиметрів. Сантиметрів сім десь, мабуть. Десь так. Вони тут проливають щебінь спочатку, потім зверху бетон колотять, заливають. Бачите, ниточки оці це маяки, вони виставили, щоб по ним рівняти, щоб було рівненько. Ми зараз поїхали на обід. Ну, сьогодні залиють. Залиють. І от вони, в принципі, після обіду можна буде вже туди під вечір, можна буде мені тут набивати бутилки, ставити. А тут вже бетон ліг. Так що діло пішло. Ну що, залили зараз шість годин вечора, це цілий день заливали оце дно. Перше велике. Бачите, тут площа така немаленька. Завтра ще це дно заливати і потім підуть стіни. Ну, не так швидко буде, як я думала. Не так швидко, ну нічого. Думаю, що за дня три, получається, ну, три дня, може й чотири ще. Будемо ще працювати. Так що цей тиждень у нас зайнятий ставочком. Ну що, друзі, буде, далі буде, будемо працювати, буду показувати. Бажаю всім гарного вечора.